Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні у нас на огляді рулетка, головний приз у якій є сертифікат на танчик десятого рівня «Вищі хижаки». Сьогодні будемо її крутити і побачимо, який танчик ми сьогодні з вами отримуємо. Коштує ця вся рулеточка у нас двадцять три тисячі золота, маємо таку кількість золота на рахунку, тому сто відсотків, навіть якщо нам потрібно буде крутити до кінця, ми отримуємо цей сертифікат і побачимо, що ж нам з нього випаде. Також тут є декілька контейнерів відпад, містичні контейнери, контейнери вищі хижаки, і також тут є контейнери збери їх усі. З кожного з такого контейнеру також нам може випасти щось цікавеньке у вигляді золота або якогось танчика. Побачимо, чи це буде сьогодні у нас з вами. І так, друзі, не затягуємо, давайте будемо крутити. Перший у нас оберт коштує всього п'ятдесят золота, і давайте подивимося, що ж можна отримати за таку невеличку кількість золота. А отримуємо ми вільний досвід. Нічого страшного, добре, хай випадає воно нам, е, ось це таке не дуже потрібне з самого початку, а вже далі нехай нам дає скрині, а в скринях нехай щось випадає, щось цікавеньке. Друзі, напишіть, як ви думаєте, випаде нам ще якийсь додатковий танчик сьогодні чи ні? Дуже буде цікаво подивитися, як ви вважаєте. І якщо вам випадали якісь додаткові танчики, також пишіть, чи цікаво буде почитати. Три оберта зробили і отримали три підряд вільний досвід. Підкрутка? Не думаю. Так, збери їх усі. Перший контейнер випав. Відкриваємо його. Так, щось дуже багато нагород. А, це нам дає талісман і компенсацію в золоті. Тисячу золота отримуємо. Добре. Добре, поїхали далі. Вже чотириста шістдесят п'ять золота. Вартує один оберт. Ми його зробили і отримали один містичний контейнер. Відкриваємо його. І тут у нас десять тисяч вільного досвіду. Ну, десять тисяч. Добре, що хоча б не мінімалка, не дві тисячі, десять тисяч. Це вже краще. Збери їх усі. Збери їх усі. Випадає нам. А з нього, а з нього тільки звичайні бустери. Танчика немає. сімсот. Щось швидко, швидко. В нас вже виросла ціна за оберт аж до семисот монет. Знову збери їх усі. Останній збери їх усі з цієї рулеточки. Відкриваємо. Тут танчика нема, лише бустери. І, до речі, з усіх трьох контейнерів випали нам тільки сірі бустери. Давайте зараз зробимо цей оберт і подивимося, мені цікаво, чи є тут оберт за одну одиничку золота. Так, випадають нам ікси досвіду. Добре, прикольно.
Це все добре, а ні, немає. Немає тут. двадцять всього обертів, ми вже зробили вісім. І поки що ви бачите, що забрали три мі-, е, контейнери збери їх усі, один містик і забрали весь вільний досвід. Найцікавіше попереду. І зараз ми дізнаємося, які будуть наші наступні нагороди. Містичний контейнер нам знову випадає, а з нього мінімалка. Дякую, дякую. Поїхали далі. Тисяча, вже тисяча золота. Вартує в нас оберт. І ми отримаємо контейнер відпад. А ну-ка, давай, відпад, покажи нам, покажи, що ти можеш. Фіолетові бустери, сто золота всього і чорна скриня. Ну такі, багато нагород, але вони такі дрібні. Відкриваємо чорну скриню, можливо, тут на нас чекає щось цікаве. триста золота. Ну добре, чотириста золота загалом забрали ми з цього контейнеру відпад. Я вам скажу, що це маловато для контейнера відпад. Ви з попередніх роликів могли бачити, де я відкривав, крутив рулетку, е, де був головний приз, е, двадцять контейнерів відпад, і з них там сипало добре, багато золота. Можете подивитися, хто ще не бачив, це попередній ролик. Так, півмільйона кредитів. Забрали ми і цю нагороду. Що в нас тут лишається? Лишаються контейнери, аватарчик і лишається обвіз. Містичний контейнер випав нам. Відкриємо. Давайте відкриємо, я його пропустив. Не спеціально. Заговорився і пропустив. Ось він, давайте відкриємо. Додай сертифікат. Ні, не дає, але назбирали по талісманам містичний контейнер другого рівня і дало нам тут двісті золота, що непогано. А з містичного контейнера другого рівня випадає сто золота. Ось бачите, контейнер першого рівня був кращий, ніж контейнер другого рівня. Ну, це класика. Це класика. Добре, все, забрали ми всі містичні контейнери. Крутимо далі. Так, аватари обвіз не потрібні нам лишилися. О! Сертифікат вищі хижаки! Оце круто! Забираємо сертифікат. Так, ну що? Ми забрали головну нагороду, зекономили дуже-дуже багато золота. Нам залишилося зробити ще скільки? Ще п'ять обертів, і це просто п'ять максимальних обертів. Скільки тут? чотири з половиною, шість сімсот п'ятдесят, вісім сімсот п'ятдесят. Більше десяти тисяч золота нам вдалося зберегти. Ми отримали цей сертифікат за тринадцять тисяч. Але почекайте, в мене на рахунку чотирнадцять... А, ну да, нам же ж випадало і золото, і компенсації. Так, тринадцять тисяч золота ми витратили, щоб забрати ці цей містичний сертифікат вищі хижаки. І я думаю, що далі крутити не будемо. Там аватар не потрібен, нам ще обвіс може випасти. Е, круто, круто, друзі, давайте відкриваємо цей сертифікат і подивимося, який же ж танчик десятого рівня нам випадає. Це в нас ка пе зе п'ятдесят тонн, танчик десятого рівня, середній. Ой, хотів вам його показати, а воно, а воно його перемкнуло. Зараз давайте швиденько його. Ось такий він. Він в мене був ось у легендарному камо. І ми отримали за нього компенсацію сім з половиною тисяч золота. І в нас зараз на рахунку двадцять дві тисячі. Тобто ми витратили всього лише тисячу золота на цю рулетку. Ну що ж, друзі, давайте, можливо, прокрутимо все ж таки пару разів і спробуємо забрати ці контейнери відпад. Давайте подивимось, скільки. Два рази. Давайте два рази прокрутимо м, до двох тисяч золота. Два рази прокрутимо і побачимо, дасть нам контейнери чи не дасть. Є, два контейнери відпад. Це просто імба. Два контейнери відпад за тисячу сімсот п'ятдесят золота, але нічого. Давайте дивитися, тут може випасти нам набагато більше. п'ять тисяч! п'ять тисяч золота нам випадає. У, ну це просто імба. Друзі, нам з вами дуже сильно сьогодні пощастило. І додатково з контейнера з чорної скрині забираємо ще чотириста золота. І в нас є ще один контейнер відпад. Відкриваємо його. І, друзі, напевно, я вже далі крутити не буду. Я в плюсі, що тут сто. Ну, це такий був біднесенький, біднесенький контейнер. Але п'ять тисяч золота це було просто імба. двадцять п'ять тисяч золота в нас на рахунку. Один контейнер відпад нас не врятує. І я думаю, що вищі хижаки також тут нам можуть випасти просто бустер. Я думаю, що всі прикольні нагороди ми забрали вже з цієї рулеточки. Нічого страшного, що ці декілька контейнерів залишаться у нас не відкритими. Друзі, ну як вам наша сьогоднішня рулеточка? Я вважаю, що нам сьогодні дуже-дуже сильно пощастило. Випав нам ось такий танчик ка пе зе п'ятдесят тонн. Я за нього отримав компенсацію, бо він в мене вже є в ангарі. І також, е, ми з вами ризикнули і отримали контейнер відпад, в якому, е, було п'ять тисяч золота. Для нас також ми його забрали. Рулеточку ми з вами крутили не до самого кінця, вдалося нам вибити цей сертифікат раніше і заощадити багато-багато золота. Було в мене двадцять три тисячі золота, тепер двадцять п'ять, я в плюсі і плюс маю декілька бустерів і там раз різних-різних всяких приколюшок. Чи сподобалося вам, пишіть обов'язково в коментарях, ставте вподобайку цьому відео і хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Я ж, друзі, буду з вами прощатися. На все добре, всього вам самого найкращого, всім па-па.